Затримайсь у мені хоч трохи. Благаю я любов свою. Затримай, умовляю Бога, бо більше вже не полюблю. Але чомусь любов зітхає, або вгорі гойдає тиш. Якщо нема, то не буває. Облиш цей сон уже, облиш. Ні звідки помочі немає. Та я подовжую той сон. Обійняла й не відпускаю. Але він потяг, я перон.